Вітаю! Хочу нагадати про три зміни, які введені з 1 жовтня 2024 року і варті уваги закупівельників. З 1 жовтня змінився порядок повідомлення Мінцифри про закупівлі, які проводять замовники в рамках національної програми інформатизації. Тепер про договір про закупівлю товарів, робіт і послуг, укладений між замовником та виконавцем завдання проєкту робіт з інформатизації вартістю до 500 тисяч гривень, потрібно поінформувати Мінцифри і отримати його погодження в електронній інформаційній системі обліку Національної програми інформатизації. Щоб оформити електронний кабінет і мати змогу користуватися цією системою, замовники повинні пройти електронну ідентифікацію за допомогою КЕП. Також з 1 жовтня набрали чинності оновлені вимоги до організації та проведення профілактичних медичних оглядів працівників деяких професій. Оновлення, зокрема, стосується обсягу обстежень і протипоказань для допуску до роботи, пов'язаних із запобіганням поширенню інфекцій. Нагадаємо, що обов'язкові медичні огляди працівників оплачує роботодавець. Також із 1 жовтня операції з постачання негашених поштових марок України, електронних марок, конвертів або листівок з негашеними поштовими марками України стали об'єктом оподаткування ПДВ. Саме з цієї дати набула чинності відповідна зміна в Податковому кодексі України. Для замовників оподаткування ПДВ поштових марок, конвертів з поштовими марками – це підстава для зміни істотних умов в укладених договорах з Укрпоштою. Керуйтеся для цього умовами, які прописані в підпункті 6 пункту 19 особливостей номер 1178. Про зміни в законодавстві та закупівлі замовників за оновленими правилами ви щодня можете дізнаватися від Експертус Держзакупівлі. Приєднуйтеся до кола наших передплатників.